Так, доброго дня, колеги. Всіх радий вітати на погоджувальній раді нашої останньої на, ц- на цей рік сесії. Так, у нас сьогодні присутні, запис вже йде, присутні е, Наталя Демідова, Євгенія Дитятковська, Северин Маринчук, Михайло Горо- Гороховський, Аляда Мансурова, Сергій Шевченко. Все, більше щось нема. Щось у нас менше і менше кожного разу. Ладно, зі всіма проведемо бесіду, щоб, щоб краще ходило. Ну, головне, що є бюджетна комісія, представник, е, є представники, відповідно, бачу, чотирьох е, фракцій. Е, так, е, деякі фракції, деякі комісії е, представлені навіть біль, більшою кількістю представників. Так, отже, по завтрашньому засіданню е, сесії, чи є в когось якісь запитання, пропозиції, чи погоджені всі рішення? Так, Аляда підняла руку і Євгенія Михайловна підняла руку, будь ласка.
Е, Всім е, доброго вечора. А, Олександр Олександрович, винесіть, будь ласка, окремими питаннями з один чотири включно один вісім. З один чотири по один вісім.
Мгм, з один до один.
Все більше е, ну, немає жодних пропозицій.
Мгм.
Або
Зрозумів, зрозумів. Добре, це так зробимо. Євгенія Михайловна, я так розумію, там конфлікт інтересів, я бачив рішення. Так, а, все, воно, воно буде окремо, бо всі рішення з конфліктом інтересів, все окремо. Єдине, що вас не чути,
Да, п'ять сто один у меня. п'ять сто один, будь ласка, да, окремо.
а, у конфлікт інтересів. Угу.
Да. Мгм.
Добре, добре, добре. Так, так і буде. А, зрозумів. Е, Чи є в когось ще конфлікти інтересів? І е, підкажіть, будь ласка, по. А, так, і підкажіть, будь ласка, по а, всім іншим рішенням, чи вони є погоджені, чи можемо ми підтримати це рішення перед винесенням на сесію міської ради?
Нема зауважень. Тоді пропоную.
Олександр Олександрович, ми там під час комісії сказали, що у нас два доповідача не прийшли, а, ну, незро- з незрозумілих питань, бо вони і а, Поліні не відповідали взагалі, чи виключені телефони були, без зв'язку, ну, якось так дивно дуже.
Ага.
Тому там а, за пропозицією комісії, щоб заслухати і два шість, і два три, мені здається, ми точно а, дали всі вхідні дані Поліні, хто не з'явився, і там були важливі питання. А, хотілося б все ж таки послухати їх. І якщо можна, щоб вони коротко нам все ж таки там а, на сесії там якось або доповіли, або щось пояснили взагалі, бо ну, там саме були просто питання технічні, на що, чому, бо коли не приходить а, доповідати ніхто з ветеранської політики, бо якнайменш це дуже дивно.
Я зрозумів. Тобто це питання ветеранської політики, так?
Ну, одне точно я пам'ятаю, що це питання ветеранської політики, і друге, два здається, було там питання, кому пояснювати питання.
А у всіх Аляда пропадає, чи тільки в мене?
Ви брали слухавку просто на секретаря комісії. А?
Аляда у всіх пропадає, чи тільки в мене?
У всіх.
У всіх. Аляда, ви у всіх пропали. А, ш...
А чули, чули, да, що два шість, так, я кажу, це ветеранська політика.
Вона трішки.
І ще, мені здається, два три було. Там теж, ну, там технічно було питання, щоб пояснили, чого стосується цей порядок, де, цей проєкт рішення, вибачаюсь. І хто не брав з доповідачів.
Угу. А ветеранська політика – це про затвердження програми розвитку ветеранської політики в місті Дніпрі на двадцять шосте тридцяте роки.
Так, так, да.
Це доповідач Неділько.
У нас там були питання, ну, щоб не прийшов і не відповідав а, секретарю.
Ага. Ага. А ми зараз дві секунди, я зараз, може, Неділько вам зможе доповісти. А поряд зі мною знаходиться Артем Неділько, який зможе прокоментувати, якщо потрібно. Я думаю, питання буде по ветеранській політиці знято.
Угу.
То хто ще?
Два-три, я просто не пам'ятаю, хто там був, бо ми там фіксували одразу на комісії. А, то не настільки нагальне, просто тут були питання саме.
два три.
Можна, да? Є хтось?
Грищенко Геннадій Федорович, внесення змін до рішення міськради щодо затвердження програми розвитку системи контролю, охорони, інвентаризації та раціонального використання земель міста Дніпра.
Ні, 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 це ми голосували точно. Це ми підтримували і голосували. Я не пам'ятаю просто, як зветься. Я напишу. Там ми Поліні сказали, щоб вона передала на погоджувальну раду це питання, щоб вони прийшли. Але я так розумію, що ніхто нічого не передав.
Не знаю.
Давайте більш важливо два шість.
Поліна – це секретар комісії?
Да, да, да.
Помічник комісії.
Да, помічник комісії, да.
Добре, зараз, зараз Неділько зможе доповісти по, по два шість, зараз дві секундочки.
Якщо можна.
Так, якщо можна, зараз замість мене сяде дві секунди Артем Неділько. Е, та, і, і, і його заступник також е, проговорить, і, ну, я думаю, буде зрозуміліше принаймні.
Угу.
Все, ну, на, на, нема.
Добрий день.
Пані Артем, доброго дня, вечора вже. Скажіть, будь ласка, там були питання а, щодо виділення коштів на а, додаток, розроблення, а, розроблятися буде додаток. Наскільки я пам'ятаю, в цьому році ми вже надавали а, саме на цю статтю витрат тринадцять там з чимось мільйонів. Зараз окремо ми заклали, а, ми окремо заклали ще, ну це програма, зрозуміло, що там воно порічно буде розбиватися, але двадцять шість і шість мільйонів знов-таки на ветеранський додаток, і ще одинадцять мільйонів окремо, там а, спеціальна програма буде, я так розумію, для а, виклику, правильно, для того, щоб в гострих випадках ми могли реагувати а, що по питаннях ветеранів.
Да.
Скажіть мені, будь ласка, все ж таки, загальна кількість цих грошей, мені цікаво, і а, що це за такий додаток, за такі шалені гроші?
Угу. А скажіть мені, будь ласка, пункт, будь ласка, якщо вам зручно, бо я е, зараз.
два шість.
Два шість. Ну, пункт е, програми чи пункт рішення?
Рішення міської.
Це проект рішення два шість.
Назва програми.
Ну, я зараз не буду це згадувати, ви ж доповідаєте.
А, пункт.
Я вам конкретно кажу, там вісімдесят три мільйона загальна програма, зрозуміло, там на навчання, на проведення заходів, це зрозуміло. Але окремо там закладено на а, додаток. Я вам конкретно кажу цифри. двадцять шість, мені здається, і шість мільйонів.
Так.
А, для чого треба на комісію ходити і доповідати. І тоді це більш розгорнуто, коли всі документи перед обличчям.
двадцять, е, в, в ті гроші входять е, смартфони і е, смарт-часи для е, інвалідів першої і другої групи.
Людей з інвалідністю. Угу.
Так, тому е, на, наразі ми е, провели е, розрахунок, е, тобто ми почали реалізацію, але е, впровадження буде, е, планується з січня-лютого місяця наступного року. І так ми закупили смартфони.
Тобто у вас є запит, я правильно розумію? Послухайте, будь ласка, у вас є запит від ветеранів на смарт-годинники, правильно я розумію?
Так.
Це ви вважаєте ветеранською програмою.
Запит.
І, і ще на що?
У нас є запит на е, обслуговування ветеранів, е, які е, е, потрапляють в е, скрутні е, обставини з здоров'ям.
Це одинадцять мільйонів там окремо на цю програму, а є ще двадцять шість мільйонів програма на п'ять років окремо.
Е, тобто, щоб е, координувати.
Дві окремі статті ви-, е, видатків там ідуть. одинадцять мільйонів – це саме в крутних, в скрутних умовах, як ви кажете. Але я тепер розумію, що це ви будете купувати, е, там якісь смарт-годинники або там інші якісь опції. А двадцять шість мільйонів на додаток – це що?
Так, так. Е, Але там ще є е, розробка, ну, продовження розробки додатку, це як е, сім'я додатків для ветерана буде. Ну,
Тобто тринадцять і п'ять мільйонів, е, тринадцять майже з чимось мільйонів ми вже надавали а, в цьому році, і ще двадцять вісім, вісім, двадцять шість ще програма. Правильно я розумію? Для додатка.
Ні, це, це різні, це різні програми, наскільки я розумію.
Тобто у нас буде декілька ветеранських додатків.
А декіль, декілька саме ветеранських додатків, правильно.
Угу. Все зрозуміло. Дякую, у мене більше нема питань.
він не один буде, да, він не один буде. Він
Да, не один буде, да. І це попит ветеранів саме, я зрозуміла. Добре.
Так.
Дякую. Олександр Олександрович, у мене нема більше питань по порядку денному на завтра.
Зрозумів. Я сподіваюся, по два шість е, стало зрозуміліше.
Угу.
Так, добре, тоді, а, зважаючи на те, що питань е, нема, прошу таким чином підтримати.
Так, бачу, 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 всі одноголосно. Все, дякую. Тоді е, погоджувальна рада підтримала, е, підтримала всі рішення, підтримала порядок, е, де- порядок е, процедурний пот- е, порядок голосувань. А, виключено відповідні пункти з е, блоку. А це конфлікт інтересів і це е, ті, ті пункти, які сказала пані Аляда, з один чотири до один вісім і п'ять сто один виключено все, і все інше буде голосуватися блочно. Ну, але, звичайно, можемо обговорювати, тобто жодних питань нема. Добре, дякую в- всім. До завтра, бережіть себе. Всього найкращого.